На зв'язку магазин Hunter, і в нашому магазині нове надходження гладкоствольних рушниць дванадцятого калібру. В цьому відео хочу познайомити вас із моделлю рушниці sabatti FulgorSporting. Бренд Sabatti давно відомий своєю якістю виконання зброї, популярний в Європі та в Україні також. Серед нашого асортименту гладкоствольних рушниць Sabatti має досить великий вибір, як з горизонтальним, так і з вертикальними розташуваннями стволів. Sabatti Fulgor Sporting має ось такий зовнішній вигляд. Довжина стволів, якою комплектується зброя, має сімдесят один сантиметр, оснащена мультичоком, тобто змінні звуження, і ви зможете регулювати кучність пострілу з цієї рушниці. Патронник сімдесят шостий, готові приймати набої стандартні та магнум. Стволи хромовані, виготовлені методом холодного кування. Профіль ствола, порівнюючи з іншими брендами, є досить вузький, тому рушниця не буде дуже тяжкою, проте досить ресурсною. Що стосується обвісу, зброя комплектується класичним е, прикладом з турецького горіха зробленим, на якому є присутній поліуретановий тильник, який пом'якшує віддачу під час роботи. Цівка також е, виготовлена з турецького горіху. Що стосується замку, він повністю виготовлений зі сталі, оснащений орнаментом, причому орнамент частково виконаний вручну і підписаний особисто майстром. Також цікавий факт про цю зброю – це те, що мало моделей, які комплектуються суто білою ствольною коробкою. Тож тут також додає візуального такого моменту те, що повністю замок та скоба ударно-спускового механізму, вона в білому кольорі. Сам же ж спусковий механізм, він тут одинарний, тому послідовність пострілів відбувається за черговістю, яку ви самі визначаєте в цій рушниці, чи верхній, чи нижній ствол. За допомогою перемикача виставляєте, що за чим стріляє. Ну і оскільки ця зброя називається Fulgor Sporting, тут є золотиста, золотистий орнамент в, ну, типу малюночок тарілки спортивної, що підтверджує, що ця зброя не лише для полювання підійде, але й для спортивної стрільби. Тож, якщо для вас зараз на меті є придбання мисливської гладкоствольної рушниці в дванадцятому калібрі, і ви розглядаєте декілька варіантів для купівлі, і саме Італію, я б рекомендував би розглянути бренд Sabatti, а саме Fulgor Sporting. Рушниця якісна, чудово, е, має чудову вкладку, дуже гарно лягає, тому вам буде максимально комфортно використовувати цю рушницю як на полюванні, так і в фановій стрільбі. Якщо вам цікава інформація, переходьте за посиланням, читайте більш детально про цю позицію і розглядайте ще інший асортимент зброї, який є в нашому магазині. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.